Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні та м'які медові палички в глазурі. Ця страва є дуже простою, підійде навіть в піст і буде дуже смакувати вашій родині. Тож, поїхали готувати! Для початку нам потрібно 2 столові ложки меду, 3 столові ложки цукру, 100 мл олії і 250 мл теплої води. Це все гарненько розмішуємо до однорідності. Додаємо пів чайної ложки солі, пів чайної ложки соди, 2 чайні ложки розпушувача. Це все гарненько перемішуємо. І поступово додаємо 300 г борошна. По бажанню я додала ще трішки цукатів. Це все гарненько перемішуємо і кладемо на деко, змащену олією. І кладемо випікати в духовку при температурі 180 градусів приблизно на 25-30 хвилин. Готовність перевіряємо шпажкою. Далі нам потрібно нарізати наш медовик на такі брускети. І далі підемо варити глазурь. Беремо 8 столових ложок цукру, 6 столових ложок води, 4 столові ложки какао і 2 столові ложки олії. Це все гарненько перемішуємо і варимо на маленькому вогні до готовності. І тепер кожен шматочок обмокуємо в нашій глазурі і кладемо в кокосову стружку. І так поступово один за одним. І все, ось така краса в нас виходить. Це дуже просто, але як смачно. Вони виходять дуже м'які, насиченим медовим смаком.
І дуже смачні. Ви тільки гляньте, які вони всередині. Всім дякую за увагу, смачного і до нових зустрічей!